Скільки разів на день ми кажемо правду? Ну от просто правду. Не половину правди, не ввічливу брехню, не я не хотів образити, а чесно, прямо по-справжньому. Є така досить цікава статистика. За дослідженнями університету Массачусетсу, шістдесят відсотків людей не можуть провести й десяти хвилин, не збрехавши. І в середньому ми брешемо один-два рази на кожні десять хвилин спілкування нашого. Уяви, виходить, що за звичайний день ми можемо збрехати десятки разів. А скільки разів за день ми чесно кажемо те, що взагалі думаємо? Один, два, може взагалі ні разу. Але справа не тільки в тому, що ми хочемо когось обдурити. Психологи кажуть, більшість дрібної неправди – це механізм нашого захисту. Ми просто-напросто боїмося образити когось, здатися слабкими, зіпсувати враження, втратити стосунки, показати себе реально справжніми. Буває, хтось нас питає, е, тобі подобається цей подарунок? Ми такі, ну так, звісно. Хоча в голові звучить, ну, е, я хотів, щоб мені подарували щось інше. І ще одне. Ми часто прикрашаємо самого себе. Це називається соціальна бажаність. Прагнення виглядати кращими, ніж ми насправді є. У резюме ми трохи перебільшуємо, у соцмережах показуємо успішний успіх. І навіть друзям іноді не кажемо, що у нас на душі. Але знаєш що? Правда – це не тільки про чесність до інших, а й про чесність до самого себе. Бо коли ми постійно щось приховуємо, маскуємо, вгадуємо, що треба нам сказати, ми втрачаємо самого себе. Ми плутаємось, ми виснажуємось. Дослідження показують, що щира комунікація знижує рівень стресу і навіть покращує фізичне здоров'я, бо тіло не напружене від постійної гри в ролі. Тому питання не в тому, чи можеш ти говорити правду і чи готовий жити за її наслідками. Бо правда – це іноді незручно, так, але вона завжди будує щось справжнє. Тож спробуй саме сьогодні хоча б один раз сказати правду комусь або самому собі. Може, буде страшно, але точно буде живо. Підписуйтесь на мій канал.